Друзі, в продажі самий любимий народний автомобіль Skoda Octavia A п'ять в рестайлінгу. тринадцятий рік, чистий. Двигун всіма любимий M P I, плюс Г Б О встановлене четвертого покоління, в документи вписано. Машинка вся в рідній фарбі, прибором перевірена. Вікна також оригінальні, включаючи лобове. Дивіться, яка гарненька, нарядна, біленька. Титани шістнадцять, гума також в хорошому стані. Машинка повністю обслужена. Дивіться, який стан по салону. Зеркала електро з підігрівами. Сидіння із подушкою безпеки. Стан також адекватний. Боковинки, дивіться, все ціле. Г Б О. Ось пробіг. Музичка працює, кондьор працює, антибукс A B S також все працює. Механіка п'ятиступенева. Значить, тут у нас також питань немає. Сидіння в адекваті. При необхідності можна збільшити багажне відділення. Тут у нас пол, полочка присутня. Багажник також адекватний. Пластик, бачите, все ціле, не пошарпане. Болячки шкод, уголки вигнивають. Тут, бачите, все ціленьке. Значить, по цій стороні також все достойно. Ну, стан в адекваті, скажімо так. По кузову також гарно. Глобальних нюансів немає. Таке там, можливо, пару сколів, враховуючи, що пробігу двісті і машині одинадцять років. Так, в цілому все добре. Технічно обслужена, все працює без нарікань. Машинка знаходиться в Київській області, місто Богуслав. Чекаємо на тест-драйв. Всім гарного дня.